Дива бувають не тільки в Новий рік. Сім'я Асаулових із Донецька переконалася в цьому не один раз. Через бойові дії подружжя втратило роботу, пережило обстріл і неймовірно складну появу на світ сина. Хто допоміг подолати труднощі, розкажуть наші кореспонденти.
Асаулови цінують кожну хвилину, проведену разом, адже трагедія могла розлучити їх назавжди. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року Вікторія, як завжди, поспішала на роботу. Якби встигла сісти в свій автобус, сталося б непоправне.
Я чудом просто не попала в маршрутку, в которую я обычно езжу утром. Я просто не смогла в нее втиснуться, она была очень заполнена.
Коли приїхала наступним автобусом на автостанцію, там вже горіли дві маршрутки. Навколо було багато вбитих і поранених.
Чудо то, что я жива, жив мой ребенок. Но и чудо то, что жива, несмотря на то, что бывали некоторые ситуации, что буквально секунды решалась моя жизнь, когда попадание снарядов и прочего. Такие чудеса бывают, и в них нужно верить.
Тоді Вікторія готувалася стати мамою, народжувати за кілька тижнів, а тут такий стрес, згадує жінка. Пологи були вкрай складні, довелося робити кесарів розтин.
Операция длилась пять с половиной часов, э, с полуторалитровой кровопотерей, в тяжелом состоянии была.
Необхідними медикаментами забезпечив штаб Ріната Ахметова. Також оплатив витрати на операцію. Тоді Вікторії і Роману ні на кого було сподіватись.
Самое тяжелое — это была вот безработица. Жена забеременела, и нужны вот и лекарства, и все, и помощь, и еда, и вот это вот самое тяжелое.
Проте все обійшлося, і малюк народився здоровим. Зараз Кості другий рік. Мама зазначає, її син рослий, сильний і досі дуже любить молоко.
Когда я только родила, к сожалению, молока у меня не было, и поэтому ребенок был на искусственном вскармливании. И очень а, помог Ринат Леонидович, его штаб, э, именно смесями, питанием.
М, Очень важна была помощь его. Большое Ринату спасибо большое.
Таким, як ця сім'я, мирним жителям Донбасу штаб адресно допомагає в лікуванні, оплачує медикаменти та витратні матеріали на операції. Таку допомогу вже отримали сім тисяч сімсот двадцять людей.
Тут елка сейчас будет.
У новому році Асаулови сподіваються швидше повернутися до свого дому, поки через бойові дії там дуже небезпечно.
Жили все в мире и согласии.
Вірять, що мрія здійсниться і у інших жителів Донбасу.
Я очень тепло отношусь к Ринату Леонидовичу. Хотела бы ему пожелать, чтобы все-таки вернулся в наши края, и мы жили все в мире и согласии.
А для маленького Кості диво вже сталося. Вперше поставили ялинку. Ось тільки нових іграшок поки купити нема за що, прикрасили цукерками. Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв, Данило Кірєєв, События, канал Україна.